Ми будемо робити черговий етап підготовки до зими. Зараз вам покажу, що ми будемо робити. Хочу ту стіну обробити пінопластом. Бока і знизу так же само тут повністю. Якщо хватить пінопласта на більше, то положу ще на інші бокові стіни. Далі після пінопласта буду робити пленкою отак. Зверху і знизу. Тому що топиш, а тепло уходить. Ну, будемо робити, щоб як типу ефект теплиці був. Схожий, по крайней мере. Так, ще у нас є нові мешканці. Четверо. Я про них вам пізніше розповім. Трошки в іншому відео. Все, будемо зараз працювати. Так, вот ми робимо. Положили вже пенопласт. Сюда зараз будем ложити вот такой пленкой з бульбашками. У нас ще звичайно. Звичайно, ми будемо на першому поверсі. А зараз будемо все пленкою отак обробляти повністю отак. Це наш новоприбулий. Грається, освоюється у нас. Так, вот у нас получилось фінал. Ми трошки тут переробили їм. Зробили із сена гору. Всі їхні коробки перенесли сюди. Там пінопласт. Далі за пінопластом пленка. І там наверсі дуже-дуже тепло. Зараз він перейшов на низ, що тут нічого не робив. Та тут внизу відчувається такий холод, як в підвалі. Тут, де стою, то тепло, а вон там дуже-дуже холодно. То зараз обробимо. Я думаю, що тут теж буде тепло. Нам вот эти, главное, щели позакривати, кирпичные там бетонные стены обшить. І я думаю, буде тут тепло. Он у нас помощник. Так. Ну що, будемо зараз робити. Покажу результат.
Ну що, от ми і зробили перший поверх. Обробили пінопластом і зверху пленку зробили. Зараз пиль літає, но вона сяде. І вже тут тепліше стало. А я думаю, через день тут буде геть нормально вже. От так. Зараз ми положимо ще одну будку, що ми зверху стянули на три гнізда. То воно тут буде стояти. А коробки вже картонні будуть зверху.